Жіноча регбійна команда «Металіст 1925» стала віце-чемпіоном України у Суперлізі. На другу сходинку національного п'єдесталу харків'янки заскочили у фінальному турі, який проходив у Львові і напередодні якого вони відставали від головного конкурента у суперечці за срібні медалі збірної Одеси на 2 очки. Протистояння харківської та одеської команд було основною інтригою туру, який вони і відкрили. Підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненко швидко взяли гру під свій контроль і в першому таймі обробили суперниць всуху 14-0. Після відпочинку одеситки занесли спробу. Харківські регбістки відповіли 7 очками та перемогли 21-5. На цьому «Металіст 1925» не зупинився і здолав у принциповому матчі Левиць 14-12. Перемога без турнірного значення, але з прицілом на майбутнє. Срібні медалі у Львові добували Юлія Іващенко, Єлизавета Гаврилова, Катерина Сорокіна, Ая Хамат, Поліна Братчик, Вікторія Борисенко, Аліна Єфремова, Софія Мирошниченко, Аліна Тузенко, Маргарита Лупанова, Уляна Голубнича, Катерина Антошкіна та Діана Панова. Левиці виграли чемпіонат України з регбі-7 вдруге поспіль. Бронзовим призером стала збірна Одеси. Осінь для легкоатлетичного кросу – чудова пора. Харківські любителі бігу відзначили День стаєра на змаганнях у лісопарку. Змагання традиційні, вперше відбулися у 2016 році. Ідея їхнього проведення належала засновнику та президенту марафон-клубу «Харків» Миколі Зудіну, якого, на жаль, вже немає в живих. Його справу продовжують вихованці, друзі та колеги.
Когда ему исполнилось 70 лет, это было 8 лет назад, он такой говорит: давайте мой день рождения отметим днем стайера на стадионе. Он очень любил 10 километров, хоть он и выполнил норматив мастера спорта на марафоне, но тем не менее он очень любил 10 километров бегать по стадиону. Вот. И он говорит: давайте сделаем там пятерку, десятку средние. Ну, потом добавили там 3 километра. И первый раз мы на стадионе «Динамо» провели 8 лет назад эти соревнования. Вот. И теперь ежегодно, как бы традиционно, нам они нравятся, мы их проводим. Вот уже восьмой раз. Но в этот раз не получилось на стадионе, потому что, ну, опасная такая ситуация, поэтому я просто побоялась, что большое количество людей собрать в одном месте, ну, тревожно. Поэтому мы провели его как кросс, как трейловый забег. И сегодня вот мы собрали эту компанию, нам разрешают 50 человек на открытом воздухе.
Цьогорічний день стаєра пройшов за підтримки управління з питань фізичної культури та спорту Харківської міської ради. Конкуренцію господарям змагань з марафон-клубу «Харків» склали представники ФСТ «Динамо», КЛБ «Фенікс» та триатлонної команди «Сафарі Трі Мастерс» на чолі з її капітаном, відомим велогонщиком, майстром спорту України міжнародного класу Юрієм Синюковим.
У нас сегодня заявилась вся наша практически основная часть команды, которая была подготовлена к такому бегу. Кто-то участвовал на дистанции 10 километров, кто-то на 4. Ну, нас принимало участие сегодня, наверное, человек 6 где-то участвовало. Поэтому мы к этому старту, в общем-то, не готовились. Узнали буквально за неделю об этом старте, поэтому с удовольствием приняли этот старт и, конечно же, получили массу удовольствия от этого старта.
Тренер «Сафарі Трі Мастерс», заслужений тренер України Сергій Палешко залишився задоволений виступом своїх підопічних. У чоловічих забігах на 4 та 10 кілометрів Олег Тимофєєнко та Юрій Синюков замкнули топ-5. Дебютантка команди Олена Шарікова виграла жіночу четвірку. Вікторію Катихіну та бронзову призерку Марію Фоменко вона випередила на хвилину та півтори хвилини відповідно. Серед чоловіків переміг Дмитро Удоденко. Друге та третє місця посіли Руслан Лапшин та Михайло Гусак. З дистанцією 10 кілометрів швидше розправився стаєр марафон клубу «Харків» Антон Турчин. Підшефний Тетяни Маркової практично зі старту очолив забіг і фінішував з результатом 42 хвилини 22 секунди. Динамівець Володимир Чуб став срібним призером. Юрій Молочко прибіг третім.
Доволен, что поучаствовал, доволен, что увидел людей. Здесь особая атмосфера, здесь можно получить заряд на целый цикл тренировок потом. И приятно, что все знакомые, давно не видел, соскучился. Приятно пообщаться, узнать что-то новое, новые подходы к тренировкам. Тренеру большое спасибо, Татьяна Николаевна, это просто бриллиант, это кладезь информации и замечательный организатор. Я доволен, что я участвую в ее клубе.
Перемагай не поспішаючи, Алла Сидоренко запізнилася на початок змагань, стартувала без розминки, але по ходу дистанції розбіглася та виграла жіночу десятку. Таке іноді буває.
Адреналин почувствовала, и первые два круга прямо вот так вот очень быстро бежала. И дистанция очень хорошая, очень хорошая. Несложно было бежать. Для меня равномерно. И действительно, вот я получила медаль День стайера, да? Вот я стайер. У мене двоє діток.
В 5 років, і от сьогодні сину 11. І виходимо на стадіон, і там я 40-50 хвилин бігаю інтервальне або довге, або вокруг Журавлівки, там раз на тиждень теж оббігаю такий длинний, там 15 кілометрів дистанція. Тому дякую за те, що мотивуєте проводити такі заходи, щоб ми хотіли тренуватися і надалі.
Змагання завершилися, переможці та призери отримали заслужені нагороди. Усі учасники – пам'ятні медалі. Але головний результат – це здоров'я та позитивний настрій. Тому не зупиняємося, продовжуємо тренуватися наполегливо надалі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.